На військовому цвинтарі Житомира знову поховали героя. Костянтинові Кузьменку назавжди двадцять шість.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш син.
Костянтин навчався у Житомирському екологічному ліцеї номер двадцять чотири. Його класна керівниця розповідає, хлопця любили усі – і однокласниці, які сперечались, хто сидітиме з ним за однією партою, і однокласники, які цінували вірного друга.
дві тисячі чотирнадцятий рік – це наш випуск. Рік, який уже тоді змінив, мабуть, життя. І я пам'ятаю дійсно ось ці слова, коли їм говорили, що жити треба не по принципу «чому я», а хто ж як не я. І Костя, Женя Пташник, вони дійсно так, так і жили.
Після закінчення ліцею Костянтин вступив до військового інституту імені Корольова на факультет радіоелектроніки, де навчався до третього курсу.
Після третього курсу перевівся в політехнічний інститут на факультет інженерно-комп'ютерних технологій. Як друзі і студенти, і всі кажуть, що Костянтин в електроні, в електроніці був ну, просто генієм.
Ще тоді хлопець допомагав нашим військовим, ремонтуючи техніку, яка перебувала у зоні бойових дій. Костянтин закінчив університет з червоним дипломом і працював помічником викладача, а також інженером в одній із приватних компаній.
Студенти його просто обожнювали. І як сестричка розповідала, що він міг там просто годинами майструвати якусь радіоелектрич, радіо, там, комп'ютерну, якусь там програму для того, щоб донести це все до своїх студентів.
У червні дві тисячі двадцять третього року хлопця мобілізували. Він поїхав на схід, щоб стати на захист України. Згодом Костянтин став командиром взводу.
Його побратими най самої високої думки про нього. Вони е, дуже переживали, що не могли приїхати, тому що вони задіяні в бойових діях. Але він був для них, незважаючи на свій молодий вік, і братом, і другом, і батьком.
Воїн не встиг одружитися, хоча, за словами класної керівниці, завжди мріяв про це.
А ще Костік був у нас такий, ми називали його господар. І дійсно він би був чудовий сім'янин.
І дуже шкода, що ось це ті хлопчики, тому що це хлопчики, їм би жить, створювати сім'ю, плекати свою родину. Але отой принцип «хто ж як не я» змінив, мабуть, їхнє ставлення до всього.
Захисник загинув двадцятого жовтня під час виконання бойового завдання. У скорботі за ним залишилися батьки, сестра та вся Україна. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Подія трапилася, у нас відбулося Д Т П за участю автомобіля і пішохода. Попередньо пішоход переходив дорогу в невстановленому місці, в результаті чого водій здійснив наїзд на пішохода, який в подальшому був госпіталізований. Даною подією займається слідчий, так як пішоход отримав тілесні ушкодження. Ми забезпечуємо охорону місця події та надаємо допомогу слідчому.
Бачиш? Ти бачиш? Ти знімай, знімай. Дивися. А тепер знімай, дядя.
Відео з'явилося у мережі тридцять першого жовтня із заголовками, що поліцейські затримали втомленого військового через підозри, що той кермував у нетверезому стані. Коментатори почали активно обурюватись. У поліції ж розповіли свою версію інциденту.
тридцятого жовтня близько чотирнадцятої години патрульні поліцейські відділу поліції номер два, це місто Коростишів, зупинили водія за порушення правил дорожнього руху, а саме розворот у забороненому місці. Під час спілкування з водієм та встановлення всіх обставин було встановлено, що у водія відсутнє водійське посвідчення.
Також поведінка водія здалася поліцейським нетиповою, тож запропонували йому пройти перевірку на драгері, на що той погодився.
Таким чином вони поїхали до медзакладу, де, власне, і було зроблено тест. Це те, що ви бачили на відео. Так, він показав нуль.
Після отримання результату військовий нагадав правоохоронцю, що останній обіцяв приєднатися до воїнів на передовій, якщо драгер покаже нуль.
Як він обіцяє, що отримає е, повістку, він мені обіцяв не на камеру, а тепер пообіцяй мені на камеру, що ти отримаєш повістку. Е, ві, у військкоматі е, Т Ц К чи що там зараз видає. А оце отримаєш і п'єш напередок зі мною. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене.
Однак, чи виконав поліцейський свою обіцянку, невідомо.
На даний час мені ця інформація невідома щодо повісток. Поліцейські зараз служать в Національній поліції України, тому яка процедура вручення повісток на даний момент, це прокоментувати я не можу. Це краще звернутися до військкомату, як то кажуть.
У поліції наголошують, такі превентивні заходи допомагають з'ясувати, чи може водій керувати транспортним засобом і попереджують Д Т П.
Тому ось така, навіть такі превентивні заходи, вони допомагають встановити, чи водій може керувати, чи не може. І також упередити якісь нещасні випадки і дорожні пригоди.
Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Для житомирянки Анни Щепанської повномасштабне вторгнення розпочалося, як і для більшості українців, із ранкових вибухів. Однак було й те, що вирізняло її ситуацію з-поміж інших. Син Андрій у момент наступу двадцять четвертого лютого знаходився на блокпості у Донецькій області.
Десь в шостій годині ранку позвонив Андрій, він був між Нікольським і Маріуполем, і сказав, ну що, почалось. Бо він уже знав, я, я догадую, що він уже знав, він готувався до війни, тому він не пішов у відпустку, тому він відправив свої речі нам новою почтою.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року, з дев'ятнадцяти років, Андрій служить у лавах Національної гвардії України. Постійно перебував у районі Запоріжжя та Маріуполя.
Я кажу, сина, давай будемо е, знаходити зв'язки, щоб ти в Житомирі залишився служити і все. А він мені відповів, мама, під боком у мами то не служба. І не захотів. Як я, як я не просила, і він сказав, ні, навіть не питайтесь. Чим подальше, тим краще.
У березні минулого року Андрій Щепанський мав приїхати у відпустку. Та востаннє жінка бачила сина ще у дві тисячі двадцять першому році.
Він приїхав на місяць до нас в відпустку, потім поїхав уже на Запоріжжя на службу, а потім дзвонить, каже, мама, я прошляпив, у мене ще шість днів відпустки, я щось неправильно порахував. Кажу, син, бери білет, скільки він коштує, бери білет і їдь ще додому. Ще маминих супчиків, котлеток поїси, і я тобою насолоджусь. І він приїхав, і ще ми побули, і в серпні місяці тато його завіз на Бердичівський потяг, на вокзал, і він поїхав потягом вже в Мелітополь.
У перший день повномасштабного вторгнення Андрій розповідав по телефону, як росіяни зрівнювали усе із землею із всеможливої зброї. двадцять п'ятого лютого юнак вже був у Маріуполі.
Там ви знаєте, що творилось в тому Маріуполі. А першого березня офіційно я знаю, що Маріуполь вже повністю взяли в облогу. І вийти оттуда не було. Ми з ним З- Зізвонювалися, для мене було щастя хоч раз в день його почути, або смс-ку, або смайлік.
Згодом зв'язок обірвався. Маріуполь залишився без електроенергії.
Останній раз він дзвонив з шістнадцятого березня. Е, сказав: мама, я вдітий, як обично сини дзвонять, мама, я шапку одів. Так і він каже: мам, я одягнутий, тепло, не переживай, е, все буде добре. Все буде добре. І нас роз'єдинили, а був номер, односторонній дзвінок в одну сторону, і я не могла знову зателефонувати йому. І так я оце останній раз почула його голос шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Далі, згадує жінка, була невідомість. Від сина жодної звістки, а куди йти та до кого звертатися, було незрозуміло. З часом Анна потрапила у групу, де між собою спілкувалися рідні побратимів Андрія і почали діяти разом.
Ми почали об'єднуватись, знайшли військову частину в Запоріжжі, почали дзвонити туди, а вони нам відповідають, нема зв'язку. Ви ж бачите, як бомблять Маріуполь, нема зв'язку. І в цій невідомості ми два місяці пробули.
Згодом Анна натрапила на пост звільненого з Оленівки воїна, котрий міг надати інформацію про Андрія. Так і сталося. Чоловік впізнав юнака і повідомив, що той живий, однак в полоні. Це дало надію жінці, а вже у січні цього року вона побачила відео.
Прошу передать привет. Я жив-здоров, все нормально. Хочу скоро увидеться. Надеюсь, скоро обменяют. Эм, Прошу передать привет моему брату Тимофею. Эм, Пускай там, пока меня нет рядом, не скучает, скоро его брат вернется.
Ну, звісно, він змінився, звісно, він похудав, звісно, він постарів, дуже постарів, повзрослів, скажімо так. Ось, але, але як і кожен з них, я дивилась йому в очі і бачила, що він е, має надію. Він має надію, що все буде добре. І я за ці очі зацепилась, за цю надію, так само вірю.
Увесь цей період разом з мамою та татом Андрія переживає молодший братик Тимофій. Востаннє вони бачились, коли йому було шість років, зараз вже вісім. Хлопчик важко реагував на вибухи та тривоги, тож разом з мамою їм довелося тимчасово виїхати за кордон. Та він чудово розуміє, де його брат, та чекає чи не найбільше.
Я кажу: син, а якби зараз ми поїхали додому, ти би хотів би бути вдома? Він каже, якби був Андрійко, я би зараз поїхав би, бо Андрійко мене завжди захистить.
От настільки він в ньому бачить захист, от настільки він його чекає, от що, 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 хоча він любить і тата, і все. Ну, а для Андрійка, для нього братик – це щось, ну, єдине. Вони і родилися двох похожих. І якщо взяти дві фотокартки Андрія і Тимофія, одне обличчя, хоча вони не <laughs> близнюки, але одне обличчя, один колір волосся, все. І він настільки любить брата, там що-небудь каже, а якби Андрій був, він би грався так. От якби прийде Андрій, ми будемо це лего складати. Мам, дивись, танк стоїть до цього часу, що Андрій склав. Тобто нам це все так дорого, і, і він це все пам'ятає.
Жінка неодноразово з родиною виходила на різні акції, активно веде соцмережі, аби світ не забував про війну та тих, хто на передовій або в полоні. І хоча вже так давно не бачилася із сином, говорить, вони постійно разом.
Ми сідаємо їсти, ми завжди думаємо, що він їсть, що він п'є, як йому все. Бо, ну, ми, можна сказати, що двадцять чотири на сім ми з ним. Ментально, духовно, молитвенно ми завжди на, з ним. Дивимося на небо, на сонце, цілую його одяг, беру його форму.
В кожному дні є життя, в кожній ночі є надія. Жінка мріє, щоб вже цієї осені в їхній родині сталося диво, і вони змогли знову обійняти свого Андрія. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.